Я скоро буду виходити на вулиці міста з траурною пов'язкою на рукаві. Умирає мати поезії мого народу. Все називається Україною. Готель, універмаг, фабрика, хліб український. Телебачення теж українське. На горілчаній етикетці експортний гетьман з булавою. Та тільки мова чужа у власному домі. І шовінізму кіхті підсвідомі. Сім'я вже вольна й нова, та тільки мати ледь жива. Вона була б і вмерла вже не раз, та все питає і на смертнім ложі. Та де ж те слово, що його Тарас коло людей поставив на сторожі? Не свистіть на мене, дядьку міліціонере. Я ж не пішоход, що переходить вулицю в неположеному місці. Просто я хочу, щоб до наступної ери з кожного сьогоднішнього злочину не виросло завтрашніх 200. Ні остраху, ні тіні компромісу. На кожен виклик совісте йди. В історичних льохах відстояться вина істин, гірко вибродять кров'ю правди пекучі меди. Ліна Василівна, я хотіла нагадати сьогодні ці слова, написані вами в далекі 60-ті, а може й раніше, але ми їх переписували в ті роки. І з великий жаль, що вони на сьогодні залишаються актуальними. Але велике щастя, що вони у нас є, ці слова, і що є ви у нас, Ліна Василівна Костенко, сонце в кінці тунелю, не промінь, а сонце.
Спасибі, пані Галино. Спасибі.